Розказали люди нам, що патрульний автомобіль попав в ДТП. От що ми маємо. Доброго ранок.
Будьте добрі, тут огляд місця події проводиться.
Добре, я там, я що вам заважаю?
Прошу вас не ходити зараз тут.
Добрий ранок.
Прошу далі стати за патрульним автомобілем.
Угу.
Біля.
І я не заважаю.
Ну, трошки далі, будь ласка, із проїжджої частини все-таки.
Добре, добре.
Ось там за углом.
Добрий ранок. А що сталося? Як то сталося? Думав, що заснули чи що. А нема пострадавших, ніхто не пострадав?
Ну, в лікарні зараз.
Да? Що, серйозно или?
Ні, там головою вдарили. Зараз рентген робимо. Ні, слава Богу, що хоч так.
Ну да, машина то таке.
Jó,
Юра, що ти злорадствуєш, ёлки-палки?
Jó, hát van neki egy már megvan a napi keresete. Érted? Megvan a napi keresete, már megvan a hír. Lehet ezek bazd meg akármilyen hírportál.
Ми ще знаходимося в селі Цегловка, Закарпатська область.
Veszik, lehet, hogy legyen
Траса Київ-Чоп. Автомобіль летів оттуда. З непонятних причин прилетів кювет і буквально огорожу. Водій в лікарні.
Pornósztárok azt mondtuk,
Приїхало керівництво.
А у нас перекрито.
Давай, давай, давай.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а що сталося? Як сталося ДТП?
Я не можу нічого коментувати, тому що зараз проводяться слідчі дії. Тут приїхав і прокурор районний, і він тут вже встановлює всі факти обставин. І на даний момент замалювали схему ДТП, і автомобіль службовий забрав евакуатор. Надалі там вже будуть відбиратися пояснення і там встановлюватися всі факти обставин.
Тобто ви не володієте інформацією, що сталося, як це?
Да, не володію я.
Я зрозумів. Добре, дякую. Хочу обратити внимание, як тщательно закривають все, щоб ніхто це не бачив. Тобто укривають брезентом, щоб це не було видно. Ну так. Працює наша поліція.